Я кажу, що академічна наука не сприйняла. Хоча він такий, все, доктор науки, він заступник директора, є ж і, і все він так він робить доказово. Ну, якщо люди не знають, володіє матеріалом, він доказово розказує, ти йому віриш нібито, да? А я, ну, якщо це не моє, ну як я, ну, таке. Це...
Я ж просто ваше мнение спросила.
А я, я сказав, що я, ну, я сторонник в даному випадку академічної точки зору.
Да.
Е, ситуація така, як, плачевна, да? Ну, то, що поки, поки війна взагалі казати нема про що. Е, це раз. По-друге, я не знаю, поки ця влада, <laughs> мабуть, теж нема про що казати. Бо поштово копав я якраз. Я був начальником розкопу, там е, якраз взимку з чотирнадцятого на п'ятнадцятий рік. Е, я в п'ятнадцятому мене в лавру вже запросили на самостійну роботу, я перейшов. А так, це якраз коли Кличко, то не в мене на розкоп він заходив. Е, я вам скажу, там ми вийшли максимум на е, кінець одинадцятого століття. І там, от там якраз місце таке перспективне, що я кажу, там було реально порт, реально, е, е, там якщо ну, було б нормальна можливість копати, а там дуже складно, тому що ну, Дніпро поруч, там треба робити стіну, щоб, скажімо, вода не ґрунтова, в даному случае, а взагалі з Дніпра не йшла. Але там будуть на всі кораблі, дракари якісь з'являтися, я впевнений, там буде все таке забите дуже багато. Там, а, а ми там знайшли що? Я там розкопав, та вулиця стала знаменита нібито, тому що вулиця з парканами, оце що, і, і пару споруд. Потім я пішов вже, там хлопець за мене залишився, він розкопав такий комплекс господарський. Так, ну, трохи, але не було жодної пічки, а щоб ви розуміли, що пічка – це ознака житла.
Мгм.
І якраз це зайвий раз каже про те, що були тільки портові споруди, якісь дерев'яні по берегу, тоді Почайна, там Почайна була. Що, і, що то ну, не місто, а про портові споруди, да, там якісь були цікаві, дійсно. Вулиця йшла, да, нормально все. Ось, це був порт. Ну і все. І потім е, з, е, там же ж хотіли будувати торговий центр. Потім е, оце довго там воювали, та я знаю, общественность как би там зіграла роль свою, все там зупинили. Спочатку будівництво зупинили, потім, е, щоб робили розкопки. Але розкопки це, це навіть, я не знаю кому, Києву, Києву під силу, чи державі Україна мусить, ну там це багато грошей треба, щоб це зробити.
Чому я вас питаю про це? Що,
Тобто на сьогоднішній момент, вибачте, законсервовано. Тобто, е, да, да, да.
що я це хотіла дізнатися, що, що з тими розкопами.
Тобто е, ніхто не відмінив, тобто, да, ніхто не сказав, ніколи це не буде. Але коли це буде, теж ніхто не каже. Ось, там оці общественники, вони там зробили якийсь музей на Поштовій, такий, там тримаються, що то людей туди проводять, щось розказують. Ну, така така ініціатива, ну, хай буде. Принаймні, там люди в цей підземний простір ходять, у них там уява якась про це щось є, воно нібито непогано. Я там жодного разу не був, не хочу ходити.
Я була, ще я хочу вам була, я литовка.
Угу.
І м, була така подія, що археологічний факультет Вільнюського університету, вони від моря до моря побудували човен, і оце спускалися від Балтійського моря, і тут в Дні- на Дніпрі біля Почтової площі їх е,
Угу. Це Сварог і Ольга, да, ні?
е,
Кораблі оці, Сварог і Ольга, ні? Якісь там от були такі, на початку нульових, здається, ні?
Ні, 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 початку.
Ні?
Це було вже зовсім недавно.
А, то
Ну, десь, от не знаю, війна вже, мабуть, почалася. Ну, десь от в десятирічному цьому періоді. І тут зустрічала київська, це, це стародавні такі кораблі. І коли ці в часі його зустрічі прийшли, прийшли люди і представили, що вони з київської археологічної спільноти роблять котрі розкопки, і попросили прийти професора археології Вільнюського університету, щоб він подивився на ці розкопи і якось вплинув на те, щоб не будувався там, там цей комплекс. Ну і тоді казали, що там знайшли підтвердження і артефакти не тільки дванадцятого, а дев'ятого століття, і, і вони печатки Литви, литовської доби.
це неправда. Це не... Е, Спочатку литовської доби могли бути, тому що там знайдені е, так звані там пломби дорогочинського типу, це торгові пломби, які були з Русі, е, е, такі свинцеві пломби, тобто ну, там, таможні, да? Якраз підтверджує, що це порт, що там таможня була, і опломбовували матеріали, якісь мішки там, я не знаю.
Так.
Але е, і щось литовської доби могло бути, да. У нас і тут литовська доба є в Лаврі.
Так, я знаю.
Да, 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 да. Я щас, я ще книжку дитячу написав пригоди Марка у княжій, княжому Києві. Зараз пишу продовження в Київ литовську добу, щоб ви знали. От у мене хлопці підросли, і вже в п'ятнадцяте століття якраз к Семену Олельковичу буде бродити. Таке.
Ну, а я ще не про дитячі, так що ті, ті знахідки, це, це, це вимисел, так?
Дев'ятого точно не могли. Ні, ні, дивіться. Ні, дивіться, ні, дивіться.
Не було ніяких знахідок
Можна вам спитати,
Е,
литовської дванадцятого дев'ятого.
ви в храм будете заходити, бо ми до сіми.
я ні. Я ні.
Все. Питання немає. Розривав він не
Могла випити. Щоб ви розуміли. Матеріал дев'ятого століття, ну, наприклад, він може випадково бути і в двадцятому, зараз я тут знайду дев'ятий матеріал, цікавить шар, культурного шару нема, а якийсь артефакт, один, наприклад, міг бути, але він ні, ні про що не каже. Взагалі, це, е, е, взагалі у нас навіть датування йде у археологів за масовим матеріалом, тому що, наприклад, якась прикраса ви можете передати своїй доньці, та своїй доньці. Наприклад, прикраса може жити там з дев'ятого до двадцятого, передаватись як е, спадок. І тому, якщо загублена річ і її знайшли, вон, і вона каже, це ж дев'яте століття. Та ні, так, ну, це некоректно, так не роблять. Тобто сама якась річ, я не знаю, про що йде мова, коли я копав, у нас мене не було дев'ятого століття артефактів. Ось, а, ну, або після мене копали десь ще, ну, чуть менше року приблизно. Е, з півсезону, і ще той захватили, і потім припинили.
Е, могли щось, щось якусь річ знайти. Но дев'ятого століття для, ну, культурного шару не було там. Але він там є. Це, це, оце я кажу точно. Він там є.
Може, ще знаєте, і ще Білої церкви, десь кілометрів сімдесят, мабуть, від Києва.
Да, Балтський могильник.
Казали, що там е,
Я знаю, що це цікаво. Да, да, це правда.
так, так, і, і там не це літвини, а там жемайтійці, це жемайтійці, це литовці, котрі е, ну, ну, з самого півно, півночі, так, півночі Литви, і там і наші литовські археологи пропонували, ну, якось зайнятися цими, цими розкопами, українці не, не, не пішли на зустріч.
То, е, там, здається, там даже не там, як, як же, як же їх...
Отак воно, чи воно законсервовано, чи воно, чи це віддане на поталу чорним археологам, ну, чи це, ну, щоб литовці це зайнялися, це дуже їм цікаво.
Е, ні. Бачите, як, як чутки, чут, чут, чутки, як е, чутки, чутки.
Чи вони не хочуть ділитися історією цією.
Ну, от бачите, ви, вам ви сказали, вибачте, десь почули, чи вам сказали, а насправді уже сім років існує німецький грант. І вони, хлопці, копають, по-моєму, сім чи дев'ять років вже. І кожен рік проходять стаціонарні дослідження. Вони якраз відвоювали у чорних, тому що ха, його знайшли випадково, тому що там могильник чорноліської культури. Ой, чорноліської, господи, черняхівська, дуже багато на матеріал поховання. І приїхали зафіксувати грабіж. А потім дивиться якісь фібули. Фібули, ну, це застіжка така. І вона, от, литовські, вони дуже своєобразні, вони великі, масивні. І що це таке? Почали копати, як виявляється, балтський могильник, тобто балти. І, і зараз от буквально от начальник експедиції от на тому тижні зустрічався в цьому році знову на два місяці розкоп. У них уже сто чотирнадцять поховань, і ще й на гривня отака от, там, ну, то церемоніальна. Жінки з сокирами, жінки з сокирами, що, хлопці з ведрами, бойові мечі. Тобто дуже багато, і вони співпрацюють з усіма. Д Н К зробили. Д Н К, каже, всі, всі, всі звідти, а дівчата місцеві. Тобто прийшли, вони наняли найманців. Ярослав Мудрий привів найманців, там же якраз ріка Рось іде, Порозька лінія оборони. Потім там городище. Вони жили в городищі, а ховали через дорогу, тобто через річку, інший світ потойбічний. Так цікаво.
Угу.
І от копають, так що е, я не знаю, звідки у вас інформація, можливо, на якомусь етапі.
Воно давнє, воно давнє.
Е, да, тому що я знаю, сім років, сім років грант.
Це дуже давнє.
Вони зараз там видають і копають.
Так, це де, може десь семилітня, десь, десь так в амбасаді я була, і оце я чула.
Тому що так, дуже серйозно до цього відноситься. Це в Європі до цього великий інтерес, тому що це, знаєте, така е, фронтірна зона контактів. Контактів, і це не тільки нам цікаво, і там. І за, за тим дуже слідкують. І от я в цьому році я до них інколи їжджу відпочивати.
А розкажіть, будь ласка, що це за час?
Ну, це одинадцяте століття. одинадцяте століття. Є такі, знову, літописи, е, Ярослав ходив на ятвягів, тобто, е, і якісь там перемоги нібито, да? І, до речі, оці розкопки, вони, я перепрошую, е, що за літописом, і у нас, знову ж, радянська історіографія, що він там взяв і привів полонених, там, нібито, давно якихось. А виходить, якщо полонений, Кого, якого полоненого будуть сокири ховати, чи жінку з прикрасами? Тобто він не взяв полонених, він домовився, він провів найманців, хороших воїнів, бо е, якраз ваші, ваші там, вони, вибачте, давали відсіч вікінгам. Тобто їх не могли, вони ще християнство, вибачте, прийняли, хто в тринадцятому, хто взагалі там до п'ятнадцятого століття тягнули. Тобто їх не могли, оці Тевтонський орден, все ж розбивалося об них, просто розбивалося. І він, він там, може, якось щось переміг десь, але як воїнів запросив на якраз на Порозьку лінію оборони, щоб тоді від печенігів захист був. Приїхали мужики захищати, от і все. І найманці. Ну, бо, бо цінили як воїни. Оце от, а, каже, кількість фібул більше, ніж самої Литві вже. Тобто, ну, вона рідка якась е, прикраса така.
Угу.
І зробили, от зараз таке Д Н К зробили, каже, прийшло, що е, жінки слав'янки, а хлопці всі, всі звідти, всі, навіть один угорець є.
А жінки місцеві були?
Я кажу, якраз оце, значить, що просто, ну, люди, які, ну, воїни, да, вони якось, ну, привели підрозділ якийсь, всі наняли.
Добре, а побут, е, побут був е, вже український чи е, балтійський?
Е, про побут, про побут можу казати по інвентарю, але е, там ситуація така, що е, перші, е, в тому то й справа, думали, що вони прийшли навіть сім'ями, думали, думали, що з сім'ями.
Угу. Ну, якщо жінка... Так, так, ми так думаємо.
Е, тому що е, елемент, е, скажімо, е, одягу, ну не одягу, а інвентаря, да, складний, весь інокультурний, не наш.
Угу.
І була така думка. Але виявилось ні. Тобто просто така була традиція, вони, так скажімо так, жінки чітко перейняли культуру е, своїх чоловіків, виходить. Ось. І е, стратиграфічно розділяється вона на кілька, е, кілька періодів, що е, найраніше повністю е, елемент, далі все менше, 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 і потім рівно, і, скажімо, уже слав'янське. Да? От, і, ну, і взагалі, вибачте, слав'янське, це значить ніяке, тому що у нас, як правило, взагалі безінвентарні були. Але з кожним поколінням, тобто друге, третє, воно вже було взагалі без, тобто вони асимілювалися настільки і вже не відчували, напевно, цього зв'язку. А може, вони, вони загинули, не знаю, там, скільки там, може, діти якісь брали, то вже, то вже важко прослідкувати. Тим більше ви спитали про побут, побут гарно е, по житлово-господарських комплексах вивчати. Якби житло знайти там, чи от садибу якусь, да? І тоді, а це тільки одно, поховальний обряд, він може відрізнятися, наприклад, от я казав, шийна гривня, там отака, там обмотанка, я не знаю, там, тобто носити в житті не можна, тобто це церемоніал якийсь, тобто якраз, ну, людину поховали, вона щось означала, наприклад, а, а носити таке не можна. Ось, тобто це не завжди означає якраз, як люди жили. Ну,
А який відсоток ро- розкопок зроблено, зроблено там? Від
я не знаю. То, ну, могильник цей, він не є великий, він не є великий.
початку, початку?
Вони вже кажуть, ну, вже локалізували основну частину, вже все менше і менше, тобто від ядра. Не важко сказати, бо більше це ж не мій пам'ятник, важко.
Може, ще ходять знати.
Але, але робота продовжується, і вони бачать ще, ну, скажімо, тобто кінця ще нема. Але, кажуть, вже, ну, рідше, да? І вони не в кілька ярусів, бо що це тут місце біля церкви кілька ярусів, як я казав, раз, два, три, чотири, а там що поле. І тобто там, де їх менше, ми бачимо, що вже, скоріш за все, закінчиться.
Угу.
Ну, там ви ж розумієте, ніяких знаків там не стоїть.
Але охороняється, це так не буде крадіжок там.
Ну, там їх узнали, що крали, да, звичайно.
Відповіді історії, так.
А стоїть, стоїть там, ну, знаки, да, знаки стоять. Зараз вони, ну, повірте мені, дивіться, оці чорні копачі, які знають, якщо він копає просто з металошукачем, вони вже знають. Ну, він ходить і ходить, а якщо стоїть знак, то він знає, що він краде, вони це знають. Ми кажемо, ми карний кодекс, як Бендер, ми чтим, так сказати. Вот. Якщо стоїть знак, що це пам'ятка, і він там, то це злочин, там, там хороший срока і так далі. А так, якщо він ходить в полі підйомка, ну, от вони, вони це, і, скажімо так, бравірують. Але це ж, ну, як я кажу, хлопці вже там копають уже, ну, гей, сьомий, дев'ять років, мабуть. Вони викупили садибу в селі. Тобто місцевих наняли, місцеві дивляться за садибою і заодно там поглядають, тобто і, і наїжджають час від часу. Тобто, ну, от така, от так, от такий тип, знаєте, як е, такий превентивний, да? Ну, вони знають, що там хтось буває. Ну, і місцеві знають уже, бо вони місцевим дають роботу. Ну, там, ну, село є село, там. І,
А як далеко село від розкопки? По відстані?
ну, пішечки хвилин п'ятнадцять-двадцять. Прошу, будь ласка.
Дякую вам, дуже цікаво.